Привіт! Рекомендую машинку для стрижки з хорошим функціоналом. Ось, будь ласка, тут іде дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, дві швидкості роботи. Перша швидкість, друга швидкість з режимом турбо. Тут вже йде більше обертів. Ось такий дизайн. Також легка по вазі машинка. Тут, ось, як ви бачите, йде регулювання положення ножа за допомогою ось такого важеля. Ось показую детально ножі. Машинка може працювати як від акумулятора, так і від мережі. В комплекті йде підставка, яка може зарядити пристрій. Також насадки три, шість, дев'ять, дванадцять. Ось. І також тут акумулятор на дві тисячі п'ятсот міліампер. Ось хороший, працює до трьохсот хвилин. Ось, і, як я вже наголошував, може працювати від мережі. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Оглянути можна у нас в магазині місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Також е, ви можете замовити через сайт, почитати інформацію, ось пишете назву моделі на сайті в нас і замовити там. Також через Інстаграм. Це більш простіше, ви заходите, просто робите скріншот, пишете нам в Дірект, і ми оформимо замовлення. Ось. І чекаємо в нашому магазині, ви також завжди щось можете підібрати із е, таких виробів. Місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх.